В гості до холостяка. На свято водохреща ми завітали на дачу до Олександра Пономарьова. Подивимося, як облаштувався співак.
О!
Христос хрещається!
В річці Йордані. <laughs>
Вітаю! Це та славнозвісна дача, Олександре, де в тебе бувають в гостях усі зірки.
Да.
Покажи, як ти тут живеш.
Все засипало снігом. Що...
Яке в тебе холостяцьке помешкання?
Нормально. <laughs>
Ти щороку стрибаєш в ополонку? Лише раз на рік чи лише на хрещення?
Ну так, а... Ні, не раз на рік. Ні, ні, ми стрибаємо постійно, коли паримося в бані.
Колись ти посперечався з Віталієм Кличком на, власне, на всю дачу.
Ні, я не сперечався, просто він каже, що якщо я захворію. Я кажу, не захворієш, тому що якщо захворієш, то тоді забереш все, що тут в мене є. Він тоді стрибнув, це було класно. І йому сподобалося самому.
В тебе тут всі сусіди навколо знають, що тут живе Сашко Пономарьов, всі в, в гості ходять.
Ну, звичайно. Так, з дев'яносто сьомого року вже. Тут взагалі як в селі, знаєш, там Сашка може піти, наприклад, погуляти десь на велику, покататися до Дніпра, приїхати там з жменею черешень там, або там е, з якимись там пиріжками, хтось з сусідів дав. Сусід е, може покликати мене з городу, зараз слів знаєш, хотів. З городу починає, ну, зібрав, знаєш, і зварив сам борщик свіженький. І дзвонить, каже, приходь на свіженький борщик. У нас з ним навіть калітка спільна.
В тебе тут одразу два будинки. Навіщо два?
Ну, це я побудував раніше, а той пізніше трішечки. Це як гостьовий домик до мене, коли гості приїжджають багато друзів, то їх треба десь розміщувати. А там я живу.
А скільки в тебе помічників тут?
Два.
Дві людини, які весь час охороняють, прибирають, зустрічають.
Ні, ну допомагають, звичайно, так. Тут же ж є господарство, треба працювати. Ну, і третій Тьома ще, да.
А пес весь час тут живе.
Ну, він живе в хаті, але
А ще є кішка чи кіт.
кіт, звати його Червоноград. Майже кожен ранок е, кладе під двері мишку, він її не їсть, просто душить. А потім хоче, щоб йому дали за це ковбаску. Я йому даю.
Тобі не вистачає дружини взагалі у побуті? Чи за два роки зараз, коли ти вже живеш один, тобі вже стало так комфортно, що вже дружина й не потрібна?
Ні, не вистачає, не вистачає.
Є помічники.
Ні, помічники є, звичайно, там домопрацівництво, там няні, там якісь з Сашею. Половинки не вистачає, знаєш. Дівчата то є, ну як є. Ну, я спілкуюся з ними, дуже ж, я ж не якийсь там, ну не буду нічого казати. <laughs> Ну, дівчата є, просто, знаєш, не вистачає Коли мами з татом нема, знаєш, інколи нема з ким поговорити. Діти ще малі. От не вистачає людини, з якою можна поспілкуватися, довіритися, розказати все, що відбувається в тебе в житті. Як би ти хотів помріяти разом. Ну, не знаю, такі речі.
Тут ти робив все абсолютно сам. Вигадував, як зробити.
Я всюди робив тут сам, якщо чесно. Ці всі будинки, все, що зроблено тут на цій ділянці, це зробив, ну, мій дизайн. Я взагалі не довіряю такі речі нікому. Пішли, покажу тобі. Тут Сашкина є кімната і моя спальня. Сашка просто дуже любить мультик тачки. Тут він спить, коротше, в мене.
А ви часто залишаєтеся вдвох просто на дачі?
Ну, вдвох ні, тому що є ще няня завжди.
Завжди є няня.
Так.
Ти не можеш залишитися з дитиною вдвох, боїшся.
Інколи дуже хочу, я не боюся. <laughs> Просто так складається.
Тобі Віка забороняє бачитися з дитиною без няні.
Це неправильна фраза забороняє, але вона не хоче, а я не хочу конфліктів. Тому хай няня й буде, нічого страшного. Тут у нас галерея така. Те, що він малює, там ліпить. А це от лист його на, на Новий рік.
Цього року?
Да.
А що написано «Дорогий Дід Мороз». Цілий рік поводився я добре.
Поводився. Дороге Лего. <laughs>
Дороге Лего?
Ну, я не хочу.
Дороге Лего.
М'яч.
М'яч, картинки, павутинки.
І картинки, павутинки.
Це Дід Мороз приніс?
Та що ти?
Ну, я так розумію, це родзинка. Взагалі усього будинку. Ванна просто у спальні.
Катя, це тільки, тільки тебе я сюди пустив, якщо чесно.
Виглядає дуже екзотично, як, як у п'ятизірковому готелі.
Ні, я просто дуже хотів, щоб була обов'язково ванна в, в спальні.
Ну, це дуже непрактично. Волого навколо, можна розплескати тут воду.
Абсолютно не волого. По-перше, є зона спеціальна, тут є дуб. Дуже практично, дуже зручно, до речі. Подивитися телевізор у ванні можна посидіти.
А це для шампанського.
Для шампанського відро, але да, чомусь тут зараз лежить шампунь дитячий, до речі, Сашки.
Я була присутня при твоєму знайомстві з Вікою, з твоєю другою дружиною. Це було під час святкування Маланки в українському домі.
Ти там була?
І я тоді пам'ятаю тебе з палаючими очима, ти біг вниз сходами, коли Віка вже з подругою мала йти після дванадцятої години ночі. І тоді було видно, що ну все, це раз і на все життя.
Я так хотів. Просто рік сидів сам, я пам'ятаю тоді, після розлучення з Оленою.
Мені було не дуже легко, я сам не можу знаходитись. Мені завжди не вистачає спілкування з кимось. Причому, ну, довірливого спілкування. Знаєш, коли ти довіряєш людині, це важливо. Не просто спілкування. Спілкуватися я можу з друзями, але ти ж не розкажеш друзям е, або ще комусь там, там, донькам, яким там одній чотирнадцять, другій дев'ятнадцять років, про те, що тебе там дійсно хвилює, правильно? З мамою, з татом не поговориш, хіба що так, в молитві. От. А і так не було з ким, і мені важко це, це було. Рік я не, не важко мені було. І так вийшло, що зустрів Віку, вона мені сподобалося.
Я просто вперше тебе бачила з такими палаючими очима, і я думаю, ну, це, мабуть, весілля. І за якихось, скільки, менше ніж за рік відбулося весілля.
Наврочила. Да.
Не так давно були вибори у парламент, а тобі пропонували народні депутати йти? Тому що в тебе тут і від...
Я вже міг три, три созиви бути народним депутатом.
Віталій Кличко в тебе тут в ополонку стрибав, то, можливо, він тобі пропонував?
Ні, ну при чому то? Ні, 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 ні. Я, перше, я зараз ще не готовий сам для себе.
Ні?
По-друге, я не відчуваю, що зможу бути корисним там, хіба що в якості боксера в минулому. Але це мені не подобається.
Та одразу після помаранчевої революції.
І до помаранчевої революції мені теж.
І що, чому ти не погодився?
Я не готовий, я не хочу бути молодим депутатом дурним, який натискає кнопки.
Це що, тобі цього року сорок, ювілей?
Чекай, мені зараз поки що тридцять дев'ять, це перше. А по-друге, цього року це дуже ще питання таке.
Я розумію, що для чоловіка це важкий, важкий період, ні?
Абсолютно, ні, ні, це нормально. Ні, я жартую. Буде сорок років, ти права.
А ти будеш святкувати?
Давай.
Чи ти забобонний і як?
Ні, я не буду святкувати сорок років. Ні, я не забобонний, це така я достатньо стара вже прикмета, тому краще не експериментувати, правильно?
Твоє здоров'я, Олександре.
Наше здоров'я спільне, дай Боже. А водохреща треба... Зараз, може, тебе все ж таки вмовлю, що ти стрибнула в ополонку з нами. Психанеш? Ну, давай.
Давай.
Ні, ти пригнеш? Все окей. Пішли в баню.
Пішли. <laughs>